Тим часом у США досі триває підрахунок голосів після проміжних виборів до Конгресу. Попри те, що вони відбулися 8 листопада, фінальної картини про склад майбутнього Конгресу на цей момент ще немає. Більше про останні новини розпитаємо в Олексія Коваленка, який уважно слідкує за виборчим процесом і зараз приєднується до нашого ефіру. Олексію, вітаю тебе.
Вітаю.
Для початку давай розберемося, в чому причина повільного підрахунку голосів цього року.
А насправді в Сполучених Штатах і досі відбувається підрахунок голосів проміжних виборів, які відбулися цього тижня до Палати представників та Сенату США. Минуло вже більше ніж 2 доби з моменту, коли закрились виборчі дільниці, але ми досі не знаємо остаточних результатів підрахунку голосів до Палати представників та Сенату. І така ситуація не рідкість для США, де медіа, представники ЗМІ зазвичай оголошують якісь проміжні результати виборів, проміжні результати голосування і визначають їх за допомогою статистичного підрахунку, за допомогою підрахунку голосів клерками та офіційними особами США. І для початку ми знаємо, що система голосування в США, вона дуже децентралізована, і свої правила голосування існують в кожному із 50 штатів США. Так, деякі з американців безпосередньо приходили на виборчі дільниці і голосували безпосередньо там. Деякі з американців голосували поштою до цього, деякі з американців використовували машини для голосування, а дехто голосував за допомогою паперових бюлетенів. Також дехто використовував спеціальні скриньки для бюлетенів, які були розташовані в громадських місцях. Тому, зважаючи на відмінності голосування та відмінності у правилах щодо голосування в різних штатах, цей процес може тривати певний час.
Олексію, чи відомо, коли приблизно так можна очікувати остаточних результатів і мати якусь картину щодо Палати представників та Сенату?
Насправді, Остапе, існує більше визначеності щодо Палати представників, щодо підрахунку голосів проміжних виборів голосування до Палати представників. І, скоріш за все, ми дізнаємось остаточні результати підрахунку щодо Палати представників вже наступного тижня. Значно менше визначеності існує щодо підрахунку голосів проміжних виборів до Сенату, де остаточні результати залежать зараз переважно від голосування у трьох штатах. Це Джорджія, Аризона та Невада. Наразі у Джорджії поки що лідирує кандидат від демократичної партії, але він не набрав необхідних 50% голосів на цих виборах, тому там відбудеться другий тур голосування. В Аризоні ж після підрахунку приблизно 82% голосів станом на сьогодні зараз лідирує представник демократичної партії. Щодо Невади, там зараз підрахували приблизно 90% голосів, І там лідирує кандидат від республіканської партії. Втім, тут дуже важливо розуміти, що Білий дім наголошував вже багато разів, що, незважаючи на те, хто переможе на цих проміжних виборах до Палати представників та Сенату, незважаючи на це, Білий дім працюватиме з представниками обох партій, щоб задля блага американського народу. І пропоную зараз заслухати коментар спікерки Білого дому Карін Жан-П'єр з цього приводу.
With their votes, the American people have spoken and proven once again that democracy is who we are.
За допомогою своїх голосів американський народ висловився та ще раз довів, що демократія – це те, хто ми є.
And while we don't know all the results just yet, we do know that voters across the country saw record voter turnout.
І хоча ми ще не знаємо результатів, ми знаємо, що у штатах по всій країні зареєстрували рекордну явку виборців.
And voters also spoke clearly about their concerns, from fighting inflation to addressing crime to protecting our democracy and the right to choose.
І виборці також чітко висловилися про свої занепокоєння від боротьби з інфляцією до боротьби зі злочинністю, захисту демократії та права вибору.
These are issues the president has been laser focused on from day one and will mean remain to him.
Це питання, на яких президент зосереджувався з першого дня. І це означатиме, що вони залишатимуться для нього головними пріоритетами.
And as he said yesterday as well, no matter what the final tally in all these races will be, he is prepared to work across the aisle to deliver.
І як він наголосив вчора, незалежно від того, яким буде остаточний підсумок у цих перегонах, він готовий працювати з обома партіями задля досягнення успіху для американського народу.
That.
Олексій, буквально 40 секунд лишається. Чи були якісь порушення на цих виборах або, можливо, зовнішнє втручання інших країн?
Насправді ніяких масових порушень не було. Були спроби втручання зовнішніх країн, зокрема Росії і Китаю. Так, були інформаційні кампанії, були кампанії з дезінформації, які були спрямовані на дискредитацію як республіканської, так і демократичної партії. І ціль цих кампаній з дезінформації з боку Росії та Китаю було посіяти розділ між виборцями та максимально дискредитувати обидві партії. Втім, як я вже зазначив, не було ніяких масових порушень та вибори переважно пройшли дуже спокійно.
Олексію, дуже тобі дякую за твою інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олексій Коваленко.